Учениця шостого класу Розвазької гімназії Аніпчук Софія. Світлана Бортнюк. Череда. На уроці учителька каже до Онися: "Куди, дурню, дивишся, на дошку дивися, слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи будем викликати". Викликали і сварились, і плакала мати: "Доки буду через тебе я сором терпіти". Дочекалася й вчителька лихої напасти, припадає їй череду із Ониськом пасти, а він радий, підскакує, дручечком махає, та до вчительки своєї сердито гукає: "Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряба уже додому тікає городом, всі буряки виплула у баби улити. Буде баба позивати, будете платити. Та з чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису, за квасолею дивіться, бо втече до лісу. Це ж в школі на уроці сісти, ручки скласти, не навчили в інституті вас череду пасти".